Народний депутат Андрій Шевченко зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю. Поясніть, будь ласка, це виключно рішення «Батьківщини» і воно не обумовлене якимось, наприклад, тиском на кандидатів?
Доброго здоров'я. Ну, це, це абсолютно свідомий крок, по-перше, самих кандидатів, місцевих штабів, ну і, власне, з'їзду партії. Я думаю, що це дуже благородне і дуже мудре рішення. Ми не чекали, не, не чекали узгодження повного з іншими партіями, вирішили зробити цей перший крок і сподіваємося, що будуть такі самі зустрічні кроки і від інших партій Maidan.
Тобто ви бачите конкретно по цих округах, наприклад, більш сильних кандидатів, і ви зробили свій перший крок, а тепер очікуєте, наприклад, від блоку Петра Порошенка, наприклад, такого самого, чи як?
Саме так. Ну, насправді, сильніший, слабший, я думаю, що зараз в кожному штабі можна побачити різні рейтинги. Мені здається, що просто хтось мав зробити цей перший крок. І я думаю, що це, це дуже правильна ініціатива. Я нагадаю, що більше ста тридцяти діючих народних депутатів, які входили до більшості Януковича, зараз балотуються на мажоритарних округах. І ще десятки, десятки, а може й сотні одіозних е, кандидатів. І я думаю, що ми насправді не маємо права повторювати помилки багатьох минулих виборів. Тому скрізь, де можна, партії Maidan, демократичні партії повинні узгодити свої позиції.
Скажіть, будь ласка, як визначали, от хто сильніший, хто слабший, у кого який рейтинг? Виключно по соцопитуваннях?
Ну, власне, ще раз кажу, що йдеться не завжди і не тільки про соцопитування. Я думаю, що серед тих сімох кандидатів, які сьогодні зійшли з дистанції, є і достатньо сильні люди, які могли реально претендувати на перемогу в цих округах. Але щось треба починати, і це була добра воля саме цих конкретних людей, місцевих штабів, ну і з'їзду партії. Ну, є різні ситуації. Наприклад, є е, легендарний округ двісті двадцять три в місті Києві, де двічі ми бачили дуже драматичну боротьбу свободівця Левченка і е, діючого депутата Пилипишина.
Так.
І я думаю, що для дуже багатьох людей, які пройшли через Maidan, я думаю, що для них е, ну, було б логічним побачити, що тут демократичні сили об'єдналися. Е, є у нас округи, де не настільки чітка ситуація, де поки що важко сказати, хто може бути цим єдиним узгодженим кандидатом від демократичних сил, але дуже віримо, що цей перший крок допоможе домовитися.